Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитися Миколаївка, Лиман, Коровій Яр на найближчі 2 тижні з 20 липня по 10 серпня. Як завжди, на оракулі незламні загально по енергіях, потім більш детально на таро. Миколаївка та що біля Слов'янська. Покажіть нам загальним фоном основні головні енергії, небезпеки та загрози з 28 липня по 10 серпня включно. Покажіть нам. Так. Ось те, про що я казав, коли дивився Слов'янськ. От щось вони хочуть зруйнувати, прям велика агресія, багато атак на світло, атака на світло, знищити. І тут питання евакуації стоїть, от зима, нема світла. Коли нема світла, холодно, голодно. От, знову ж таки, в певні обмеження нас вести. Обмежити нас в наших думках, в наших надіях на світле майбутнє. Ну, в принципі, все як завжди карти показали. Питання евакуації, логістика. Знову ж таки, щоб люди робили вибір і виїздили серед... Ну, усі розклади, подивіться вже. До цього вийшло два відео у нас. Ось це відео, і всі карти показують про те, щоб люди роблять все, щоб люди виїздили, знищують місто вщент. Ну, ДСНС буде працювати, велика небезпека. Ну, або окраїни Миколаївки, або якісь виробництва. Блекаут. От вам і світло, от і все. Те, що вони постійно намагаються знищити. Скасовуємо такі сценарії, нехай це не програється. Нехай вони і далі не досягають своїх результатів, які вони хочуть. Давайте більш детально. Миколаївка, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 28 липня по 10 серпня включно. Покажіть нам.
Будемо захищати воду. Будемо шукати вихід із ситуації, яка склалася стосовно якихось важливих ресурсів. Ну, буде нестабільна ситуація, бо щось зруйнують. Все ж таки вони щось, карти покажуть, щось вони таке зруйнують, таке важливе, ну, для всіх, важливе для всіх. І через це люди почнуть, ну, я ж кажу, вони щось намагаються зробити таке, щоб унеможливити життя людей і щоб люди почали виїздити, шукати кращої долі. Багато буде летіти. Балістика, щось неочікуване, якась неочікувана агресія. Та, що руйнує, та, що приносить смерть. І знову ж таки, якось околиці. Околиці, те, що пов'язане зв'язок, світло, інтернет. Ну, позливали певні точки, прям наставили купу цілей стосовно важливих ресурсів, можливо, прихованих, можливо, це знову ж таки, все ж таки про світло, за те, за чим вони давно полюють, щоб ввести нас в якісь обмеження. Мені здається, щось писали, начебто, да? Начебто скорочення подачі води, бо немає електроенергії десь в Слов'янську. Можливо, це вже події, показує події ті, що вже були. Ні, ти покажи мені на наступний тиждень, найближчі 7 днів. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Покажи. Якась активність, підлість, хитрість, знову ж таки, стосовно логістики. Ну, в принципі, нічого гіршого, ніж було, але, знову ж, ну, подивіться, одні ті самі карти. Націленість на якісь ресурсні об'єкти. Те, за чим вони давно, давно полюють. Знову ця шістка кубків. Як повтор певних подій, знову ж вона сидить без світла.
Ну, як ото люди поділяться на два фланги. Кожен буде захищати свою позицію, бо всі будуть чекати цю воду, а це буде от створювати обурення серед населення і налаштовувати один проти одного. Хтось буде із розумінням ставитись до ситуації, а хтось буде казати, що все пропало, ніхто нічого робити не хоче. От те, чого ворог намагається досягнути, от в принципі ці люди будуть нести це в маси. От щось, обнулення якогось важливого ресурсу через удар, через наводку. Горе, скорбота і послаблення нас, підбурення населення. Ну, в принципі, якось так. Зовсім не подобається мені розклад. Так, далі будемо дивитись Лиман. Так. Лиман. На найближчі 2 тижні покажіть нам загальним фоном основні головні енергії. По місту Лиман основні головні енергії, небезпеки та загрози з 28 липня по 10 серпня включно. Покажіть нам. Ну, небезпека, звісно, є, руйнування є, але більше якось Лиманська громада, більше населені пункти навколо Лиману, я так розумію. Знову ж, логістика, от щось перекрите, щось важливе. Важливе, важливе для наших захисників. Начебто карти більш-менш спокійніші, ніж по інших містах, що виходили.
Як начебто у них на Лиманському напрямку чекають якогось постачання ресурсів, як зараз у них трошки щось, якесь постачання чекають. Так, давайте більш детально. Лиман, основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 28 липня по 10 серпня включно. Покажіть нам. На жаль, дуже горе, печаль, скорбота. Основна головна енергія. Не все так радісно. Зовсім не радісно. От, знову ж таки, околиці, навколо громади щось ворог планує. Планує якісь агресивні дії, залякування страшні, якусь інформацію будуть розповсюджувати, звісно, обстріли, загрози з повітря. Все одно є. Агресія. Постійна агресія. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів на найближчі 2 тижні місто Лиман. Покажіть. Знову ж таки, ресурсні об'єкти, можливе скупчення людей, але тут більше от те, що колаборанти здали, ті точки певні ресурсні. Ну це якось не сам Лиман, а якось околиці Лимана. От туди націленість. Але жінки і діти також можуть бути під загрозою. Ну і все ж таки скупчення людей так само. Ті ж самі колаборанти можуть постраждати, які зливають і не розуміють, що на їхню голову може прилетіти.
Основні головні цілі ворога – навести страху. Знову ж таки, про те, що ми знову повернемось, окупуємо. Тому вони просто руйнують місто, щоб, знову ж таки, люди поставали перед певним вибором, щоб якийсь внутрішній роздрай був, що треба виїздити, приймати якісь рішення. Тому постійна агресія, постійні обстріли, загроза з повітря, загроза вогню з повітря. Вони ж хочуть показати, що вони ж там перемагають, розповсюдити новини, що вони такі прям величезні, величні, які вони там гнойник на тілі нашої планети. Просто гній. Тут по всій області добробут для населення вони хочуть просто знищити. Захист і добробут для населення, ресурсні об'єкти, нанести багато ресурсних втрат якихось. Угу. Обстріли держустанови, медичні заклади, учбові заклади, от щось таке може бути, але тут ще і, знову ж таки, інформативні атаки, розповсюдження от пропагандистської всякої інформації і стосовно держустанов, стосовно управління в місті. Але все одно щось важливе ми тримаємо, але неочікувані якісь загрози присутні. Активно намагаються знищити ресурси, те, що нам дає підсилення, зробити дисбаланс. І знову ж таки, інфраструктура, ну, що його казати, коли воно, звісно, все одно і те саме. Усюди логістика, ресурси для військових потреб, для цивільного населення. Все одно й те саме. Добробут для населення в усіх містах, в принципі, одні й ті самі цілі.
Плюс-мінус. І давайте для пані Наталії подивимось Коровій Яр. Друзі, можливо, ще хтось дивиться з Коров'ього Яру. Маякніть. А то я так виділяю пані Наталю. Можливо, там ще хтось дивиться. Маякніть в коментарях. Так, Коровій Яр на найближчі 2 тижні. 28 липня по 10 серпня включно. Загально по енергіях покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Коровій Яр. Лиманський напрямок. Тут також про руйнування, про намагання от відновити те, що ворог буде знищувати. Якісь такі енергії. Але я так розумію, що десь прям вже не так далеко фронт, бо картка ворога виходить. От, нищить. Ворог просто нищить все. Інформативні атаки, інформативні вкиди так само. Працює усіма засобами, які має. І більш детально давайте дивитись Коровій Яр на найближчі 2 тижні. З 28 липня по 10 серпня включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. Коровій Яр, Лиманський напрямок. Покажіть нам. Дуже багато от якихось підступних якоїсь підступної фейкової інформації. В принципі, це давно і на постійній основі. Знову ж таки, якісь інформативні вкиди, щоб поділити людей, інформативні вкиди проти нашої влади. Прям дуже агресивно, дуже вони будуть знову працювати в цьому напрямку. Якісь маніпуляції, якісь голосні заяви. Вливати якусь інформацію в інфопростір будуть. В принципі, вони це роблять на постійній основі. По вісімці пентаклів це як щоденний труд. Вони постійно це роблять. Але тут ще про центри прийняття рішень під загрозою можуть бути і ресурсні об'єкти.
Ну, тут і Коровій Яр, і, в принципі, Лиманська громада, як вже давно, да, вони постійно, постійно обстрілюють, постійно, постійно є загроза і небезпека. От загроза з повітря, в принципі, дуже активно, дуже багато агресії, неочікуваної агресії, комбіновані атаки, безсонні ночі. Ну, все одно те саме. По карті помірність всі знаєте, що це не гірше і не краще. От як воно було, так воно і продовжується. Ну і, в принципі, це навколо міста так само є загроза. Основні головні цілі ворога просто нищити, от вони активно все нищать по карті смерть, просто, щоб просто вижжена земля була. Безсонні ночі, залякування – це агресивні дії постійно, на постійній основі. Дуже багато може летіти і, на жаль, можуть бути жертви. Але тут так само щось зробити, якось повернути ситуацію з ресурсними об'єктами, зробити щось не дуже добре. І знову ж таки, постійно працюють над тим, щоб зробити дисбаланс, щоб була нестача ресурсів і налаштувати проти нашої влади населення. От коли вже карти будуть щось інше показати, наприклад, там ворог вирішив піти з цих територій, повернутися в свій Аркастан. Але якісь можуть бути заяви. Ну, зараз давайте перевіримо, про що це. Ні. Це не заяви, це, на жаль, інформація, якісь вибухи, якісь щось, якісь руйнація. Це медзаклади, учбові заклади, якісь важливі для населення заклади, бо все ж таки скорбота, печаль диявол несе через агресію, через війну. На жаль, карти про це, тому це небезпека для дітей може бути. І взагалі це про вибухи.
Дуже гостра ситуація, дуже велика загроза з повітря, багато обстрілів, все одно карти нам показують. Дронові атаки можуть бути. Знищити, і знову ж таки, королева кубків, король пентаклів, зробити важкість з водяними ресурсами, зробити важкість. Тут так само карти про це показують. Воно і так важко. Літо, спека. Донецька область постійно страждає від нестачі тієї води і ще і ці тварюки і гади. Ось така ситуація, друзі. Дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі, підписки, вподобайки. До нових зустрічей.